Ну і в цій годині будемо багато говорити про енергетику, про стан енергетичної інфраструктури в нашій країні, тому що в нас в гостях Ільдар Салєєв, генеральний директор ДТЕК «Енерго». Пане Ільдаре, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і слава Україні. Давайте розпочнемо. У нас кінець тижня, у нас кінець року. Давайте розпочнемо з підсумків, з підсумків, з підсумків для енергосистеми. Звісно, важкий був рік, як і минулий, на превеликий жаль. Ми мали багато ракет, випущених по території України, багато дронів, в тому числі і цієї ночі. Мали часткові е, якісь попадання, як не уламків, то чогось іншого. Як в нас зараз ситуація загалом станом на кінець року в е, критичній інфраструктурі, мова йде про енергетику, тому що ну, нас готували до дуже важкої е, зими, дуже важкого стану в енергетиці, якщо будуть продовжуватися ці обстріли. Чи, чи це ще попереду, чи в принципі виправдалися оці готування, що все буде надзвичайно критично, гірше навіть, ніж було це минулого року?
Ну, дивіться, рік, рік дійсно був складний, і е, ми, мабуть, коли кажемо про рік, треба пам'ятати, що він починався не просто з якихось уламків, а з цільових обстрілів по об'єктам енергетичної інфраструктури. І е, країна зазнала багато втрати з боку об'єктів в енергетиці, майже п'ять гігават потужності на кінець минулого осінньо-зимового періоду були виведені з ладу саме через обстріли, саме через руйнування, які відбулись через влучання ракет, через влучання дронів по нашим енергетичним об'єктам по всій країні. І якщо казати за рік, то він був складним саме через те, що потрібно було відновлюватись, потрібно було готувати обладнання до наступної зими, робити це швидко, робити для того, щоб якомога краще війти на початок цієї зими готовими. І а, саме цим всі займалися, саме цим займалися і енергетичні компанії, у тому числі, якщо казати за наші енергетичні електростанції, за ДТЕК «Енерго», ми також впродовж року відновлювали обладнання, яке було зруйновано попередньої зими. На сьогоднішній день ми відновили дев'ять енергоблоків, які зазнали втрат, які були зупинені саме через прильоти, які відбувались в осінньо-зимовий період. Ми ремонтували інше обладнання, яке також дуже напружено працювало, тому що, пам'ятаєте, коли були влучання, було недостатньо генерації, мало працювати все доступне обладнання, і воно працювало без зупинок, на ізнос, як кажуть, тому потрібно було зробити відновлювальні роботи. І це також великий обсяг робіт, який робили енергетики. Якщо казати по нашим електростанціям, двадцять чотири ремонти ми зробили планово для того, щоб якомога краще підготувати обладнання. Усі готувались не тільки стосовно обладнання, але й стосовно забезпечення енергоресурсів.
Працювали шахтарі, працювали наші шахти. Ми рекордну інвестиційну програму реалізували для того, щоб двадцять шість лав запустити у цьому році, щоб забезпечити стабільне видобування і змогли виконати усі ті плани, які були у нас на початку цього року, для того, щоб вугілля попадало на українські електростанції, для того, щоб ми мали забезпечувати максимальний відпуск електроенергії. Якщо казати за початок осінньо-зимового осінньо-зимового періоду, то все, що планували, відновити, ремонтувати, привести, забезпечити резервне обладнання, все це на сто відсотків виконали. В цілому, безумовно, ситуація доволі напружена, тому що ми маємо розуміти, що в Україні значно менше генеруючих потужностей, ніж було раніше. Ми з початку війни втратили на окупованих територіях багато потужностей, це і Запорізька атомна станція, це шість гігават потужності електроенергії, це і велика кількість теплових станцій, які також зупинені під окупацією. Це і Запорізька ТЕС, і, і ТЕС Донецької області, Луганська ТЕС. Плюс додались розбите обладнання. На жаль, все відновити в такий короткотривалий термін, короткочасний термін неможливо, тому, безумовно, ми перейшли на цей початок осінньо-зимового періоду з меншим складом потужності, які є в енергосистемі, тому, коли виникає потреба, має працювати все доступне для того, щоб забезпечувати Україну, збалансувати електроенергію і всі були зі світлом.
Якраз в контексті дійсно підсумків року ще пригадується, і, зокрема, наші, я думаю, що кияни, вони точно пам'ятають, от коли настав квітень, ми дещо так видихнули, що ми начебто ось пройшли у той складний осінньо-зимовий період, пам'ятаємо такі потужні обстріли, але потім настав травень, до речі, коли було найбільше якраз зафіксовано від початку повномасштабного вторгнення тривог саме в Києві, і там були такі ці календарі, де майже кожен день був зафарбований, кожного дня росіяни намагалися обстрілювати, в тому числі цілили дійсно і в енергетичну інфраструктуру, тому теж пам'ятаємо, що цей рік от ознаменувався і таким. Тобто ворог абсолютно непередбачуваний. Але про те, що зараз от відбувається в енергосистемі періодично, особливо от коли настають холоди, зараз, на щастя, трохи потеплішання, але вже були холодні дні цього року і ще будуть попереду два місяці зими, спостерігається дефіцит от в такі особливо дійсно найбільш холодні дні. Чому так відбувається?
Ну, якщо можна, я на попередню вашу спочатку репліку скажу, то що е, те, що ми не замічаємо, це не значить, що для ворога об'єкти енергетичної інфраструктури перестали мати ціллю.
А, будь ласка, так, так, так. Так.
Електрогенеруючі компанії на електростанції, які знаходяться близько до лінії розмежування, вони щотижня зазнають чергових обстрілів і чергових руйнувань. Тож ворог не припинив атаки на енергетичну інфраструктуру. І ми це бачимо, я повторюсь, за останні, за останні декілька тижнів більше десятка обстрілів однієї з наших електростанцій, яка знаходиться в Донецькій області. Тому казати, що саме вплив військовий він вже не відчувається, ні, це зовсім не так. А стосовно дефіциту, який виникає, по-перше, ну, я хочу сказати, що чим відрізняється цей осінньо-зимовий період, період від минулого. Як я вже сказав, у нас менше склад обладнання, менше потужності в енергосистеми, саме через те, що ворог минулої зими атакував теплоелектростанції, гідростанції і так далі. І е, вдалося багато частину відновити, але все ж таки все відновити за там, півроку це фізично неможливо. Для розуміння, тільки велике таке обладнання, як трансформатор, він виробляється на виробництві шість-дев'ять місяців, тож його на ще привезти, встановити. Саме розумієте, що деякі ремонти це займають значно більше, ніж один рік. А так, дійсно, коли е, знижується температура і збільшується попит, збільшується споживання електроенергії, а зараз ми від, бачимо, що ну, ніхто не обмежує по споживанню електроенергії. Люди споживають стільки, скільки необхідно, все світлиться, і тому споживання також більше, ніж минулого року. Це, безумовно, приводить до додаткового навантаження на енергосистему. Це було передбачено, і саме через це планувалося, що у такі періоди, коли буде додаткове навантаження, має заходити імпорт електроенергії з європейських країн. Наразі Україна є повноправним членом Європейського енергоспівтовариства і членом ЕНСОЕ. Ми маємо можливість залучати імпортну електроенергію, яка має допомагати нам балансувати у періоди, коли виникає саме додаткове навантаження і додаткове споживання. То сказати, що це якесь там непередбачуване, ні, це планувалось балансом енергопотужності. Так, у ці періоди всі внутрішні потужності працюють на максимум, але є потреба також залучати імпортну електроенергію.
Так, ну і зрештою бачимо, що дійсно люди все більше і більше повертаються з-за кордону, знову ж таки, тобто збільшується, мабуть, теж навантаження якраз на енергосистему, бізнеси релокуються і теж відкриваються в більш безпечних регіонах, що знову ж таки вимагає більшого споживання електроенергії, тому дійсно є ось такі моменти.
А, про обстріли також хочеться поговорити. Бачимо, що росіяни фактично щоночі атакують Україну дронами. Зрозуміло, що якщо там на підльоті до Києва їх збивають, то особливо південь нашої країни, північ, бачимо, групами запускають з різних напрямків. Дуже складна ситуація. Чи впливає це якось на енергетику і чи готові ми до нових саме масованих атак на енергетичну е, систему, енергетичну інфраструктуру на кшталт тих, що ми бачили минулої зими?
Ну, як я сказав, що наразі саме відчувають безпосередньо це енергетичні об'єкти, які знаходяться в регіонах, які близькі до лінії розмежування. Це Донецька область, Дніпропетровська область, це Херсонська область. Там регулярно відбуваються обстріли, регулярно відбуваються влучання як по генеруючим потужностям, так і по мережевим потужностям. Тому енергетики вимушені майже щодня виходити на відновлення, відновлювати дроти, відновлювати обладнання для того, щоб надалі воно працювало, тому що воно важливе не тільки для регіонів, в яких воно присутнє, воно важливе для того, щоб забезпечувати країну в цілому, тому що ми маємо єдину енергосистему. А стосовно ризиків обстрілів, ну, можемо тільки дивитись на офіційну інформацію, яка є у управління розвідки Міноборони, коли, коли вони кажуть, що так, росіяни накопичили а, достатньо ресурс по ракетам, у них багато дронів для того, щоб їх запускати і а, надалі вибирати цільові для себе а, напрямки для обстрілів. Тому ми готувались також для цього, до цього. І з боку захисту персоналу, з боку захисту обладнання, для того, щоб якомога покращити фізичний захист генеруючого обладнання. Але велике сподівання на протиповітряну оборону. Ми також бачимо з вами, що стан по протиповітряній обороні за цей рік покращився. Наші хлопці, вони навчилися збивати ці шахеди і полювати навіть на балістичні ракети. Тож основний, основний захист – це наші військові, це протиповітряна оборона, саме на них і сподіваємось.
Добре, давайте тоді підіб'ємо проміжні підсумки, власне, цього року, цього року, я маю на увазі цього опалювального сезону. Ми наближаємося до середини опалювального сезону, це в січні буде, так? Які ми можемо зробити висновки станом на сьогодні, якщо порівнювати з попереднім опалювальним сезоном? І які прогнози? Я розумію, що спрогнозувати важко, тому що не зрозуміло, скільки завтра випустить ворог ракет і, і що буде відбуватися, але тим не менше, якщо все буде йти так, як воно йшло до ось цього моменту, ми можемо сподіватися на повне відновлення енергосистеми до кінця наступного року?
Ну, якщо ми за дужки виносимо ризики нових обстрілів, да, то mm. слід розуміти, що наступний рік також буде йти відновлення. Але ми ж також з вами, ну, розуміємо, що подивитися, наприклад, на Каховську дамбу, на Каховську ГЕС, що це за рік не відновити, навіть якщо буде е, можливість мирно відновлювати і працювати. А, тому відновлювальні роботи вони будуть продовжуватися і наступний рік, і я думаю, що, на жаль, а, і після наступного року українська енергосистема буде оговтуватися від тих масованих обстрілів, які були. Що можемо казати зараз, після пройдешнього періоду, наближаючись до середини осінньо-зимового періоду, то люди з електроенергією, відключень немає, обмежень немає, енергосистема працює, всі потужності працюють, всі працюють разом і Міністерство енергетики, і НЕК «Укренерго», і генеруючі компанії. Саме для того, щоб цих відключень не було, що люди на собі не відчували, це головна мета всіх енергетиків на цю зиму. А, стосовно підготовки, що ми планували, зробили, обладнання готове, ресурси є, можливість імпортувати електроенергію є, захист додатковий є. Ну, а далі будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Якщо все буде мирно, добре, то я впевнений, що ми пройдемо цю зиму.
Ви вже частково згадали на початку, відповідаючи на це запитання, але знову ж таки хотілося б, можливо, трохи детальніше, якою буде енергосистема України в двадцять четвертому році, до чого слід готуватися українцям.
Ну, по-перше, енергосистема і надалі буде відновлюватись. Як я вже сказав, там багато чого треба зробити, те, що займає великий час, і, безумовно, все це виконати за шість-дев'ять місяців неможливо. Тому що ми розуміємо, що українська енергосистема – це велика система, тому ми велика європейська країна, у якій багато енергетичних об'єктів, як генеруючих, так і розподільчих, і тисячі кілометрів дротів, які необхідно відновлювати і необхідно далі над цим працювати. По-друге, мабуть, можемо казати о тому, що вже ми дивимося, вже потрібно дивитися на майбутнє української енергосистеми, на нові потужності, на розподільчу генерацію, на smart grids, на відновлювальні джерела енергії. До речі, наші колеги із ДТЕК відновлювальні джерела енергії запустили перший етап Тилігульської ветроелектростанції. І це приклад на того, що навіть в умовах війни, навіть в умовах військового стану можливо будувати нові потужності, потужності майбутнього і робити енергосистему більш розподільною, більш гнучкою, більш сучасною. Тож над цим навіть будемо працювати у двадцять четвертому році.
Угу. А давайте тоді до населення звернемося. Минулого року, коли у нас було такий складний дуже період, було дуже багато блекаутів, відключень світла, і всіх громадян ем, закликали ем, якомога більше економити. В принципі, вся держава економила, всі міста були вимкнені ліхтарі, освітлення, ну, починаючи з цього і закінчуючи приватними ем, домогосподарствами. Цього року ситуація не настільки критична, але тим не менше, чи можна розслаблятися і ем, жити як до е, початку війни, я маю на увазі використовувати на повну е, цю електроенергію, чи все-таки е, слід зважувати на ситуацію в країні і десь трішки там зекономити, там зекономити, і це дасть свій від...
Пікові години особливо.
Так, і це дасть свій відбиток на загальному, на навантаження енергосистеми.
Ну, ощадливе споживання, воно завжди залишається актуальним, і дійсно ваш колега правильно каже, особливо в пікові години, коли збільшується суттєве навантаження на енергосистему, це часи ранкових максимумів, це вечірні години. Тому, мабуть, населенню має і далі необхідно переналаштовуватись на те, щоб свій порядок денний планувати таким чином, щоб більш енергетично залежні речі робити саме в часи, коли навантаження на енергосистему менше, якщо має можливість там включити а, посудомоєчну машину чи а, пральну машину, зробити це вночі, ну чому би не робити це вночі?
Пральну машину. Угу.
Тож розподіляти якомога робити а, плавніше споживання електроенергії, тому простіше буде і енергетикам для того, щоб а, по це налаштовуватись, тому що коли ось такі великі коливання впродовж доби відбуваються, це суттєве навантаження, це суттєве додаткове, у тому числі, використання енергоресурсів через зупинки, старти, зупинки, старти. Тому над цим потрібно нам далі працювати як громадянам, які рухаються у сучасне європейське товариство.
Ну і також сьогодні, двадцять другого грудня, в Україні відзначають професійне свято, День енергетика. До речі, вас також е, вітаємо. І, е, звичайно, що енергетики в наш час вони роблять просто титанічну роботу, особливо ті, хто відновлюють пошкоджені енергомережі, ті, хто відновлюють їх під обстрілами в тих населених пунктах, які ми вже згадали, в тих регіонах, це Донеччина, це південь країни, де фактично обстріли не вщухають. Е, що б ви хотіли сьогодні передати вашим, усім вашим колегам?
Ну, що хочеться сказати? Хочеться сказати колегам дякую, дякую за їх працю.
За мужність, за героїзм, за відданість своєї праці, тому що впродовж цього року вони показали, наскільки віддано вони працюють, сил, витримки. Особливо подяка людям, які працюють саме в прифронтових районах, у тому числі на одній з електростанцій нашій, яка знаходиться в Донецькій області. Ви справжні герої, які щодня виходять, щодня працюють, незважаючи на ризики обстрілів, незважаючи на руйнацію обладнання, відновлюєте це. І я вірю, що вам вдасться і нам вдасться пройти через цей складний період. Ну, а всім людям хочеться побажати, щоб вони вірили в енергетиків, а ми зробимо все можливе, щоб пройти достойно цю зиму.
Герої нашого сьогодення виглядають саме так. Це прості люди, прості люди, які щодня роблять свою роботу, ризикуючи власним життям, задля того, аби ми з вами могли мати якісь банальні речі, такі як електроенергія. І, звісно, низький уклін і з професійним святом всіх енергетиків, хто сьогодні відзначає. Дякуємо вам величезно за все, що ви зробили, за все, що ви робите і будете робити. Ми без вас ніяк.
Так, і пане Ільдаре, вам також дуже дякуємо за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо вам за цю розмову, за те, що пояснили, який зараз стан в енергосистемі України, чого нам очікувати, і підбили такий підсумок року, який вже минає. Дякуємо ще раз за те, що завітали. Ільдар Салєєв, генеральний директор ДТЕК «Енерго», був з нами в студії в цій годині.